У місті оновлять веб-сайт Криворізької міськради та виконкому. Він розроблений з урахуванням принципів інклюзивності та доступності, зокрема, адаптований для людей з порушеннями зору. Враховані побажання фахівців усіх підрозділів виконкому міськради.
Оновлений сайт має сучасний дизайн, покращену навігацію, розширений функціонал для доступу електронних сервісів та адміністративних послуг, адаптацію для мобільних пристроїв, зручну систему пошуку і інтерактивні інструменти всі для наших мешканців, як для мешканців нашого міста, так і для всієї України і закордонних наших друзів. Це обличчя кожного із вашого департаменту управління і в цілому Криворізької міської ради і виконкому. Тому новий сайт відповідає всім стандартам і інформаційної безпеки, і всім іншим.
На новому вебсайті буде розміщена інформація про роботу комунальних підприємств.
Ми зробили інструмент для висвітлення інформації, також надання інформації по комунальним підприємствам нашим. У нас якісь мають, які не ні, там, наприклад, тролейбус, трамвай у нас без сайтів, але тут є можливість також надавати інформацію і комунальні заклади, і комунальні підприємства усі, хто не має своїх сторінок, можуть також і повинні розміщувати свою інформацію прозоро, публічно для наших мешканців.
Вже з 1 квітня спеціалісти планують провести бета-тестування вебсайту.
Визначені терміни щодо відкриття його для публічної плоскості, тому плануємо з початку травня вже перейти в промислову експлуатацію.
Ігор Кононенко, Артем Кравченко. Цей день.